Ну, а вже сюди потрапив, можна сказати, по течії. Сказали, потрібно, туди і йшли працювати.
Коли прийшли в 26-ту артилерійську бригаду, як так склалося? Це ж потрібно мати якісь навички для того, щоб працювати на цій системі нота. Як так склалося, що ви потрапили саме в цей підрозділ?
Коли створювалася рота РЕБ у 26-й бригаді, можна сказати, навичків ні в кого не було. Це було новостворений підрозділ, тоді це все тільки впроваджувалося, це була новинка. Ніхто, ну, розуміли деякі люди, офіцери, там, що це, як це, але нас набирали людей, можна сказати, нових. Ми проходили навчання в навчальному центрі, отримували фахове навчання по цій спеціальності і далі вже їхали працювати.
Тобто, по факту, здобуті навички, котрі ви зараз вже маєте, це все відбувалося прямо в процесі вже повномасштабного вторгнення.
Так, так.
Угу. Підкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свій перший бойовий досвід?
Так, звичайно, це такі враження, які важко забути, тому що коли ти розумієш, де ти знаходишся, але коли починаються перші обстріли, коли ти бачиш цю загальну картину, як на горизонті все горить, дуже залишаються такі враження на все життя. Звичайно, з часом воно, можна сказати, якби і людина адаптується до цих ситуацій всіх, але ніколи не потрібно забувати, де ми знаходимося, і пам'ятати, що основне треба берегти своє життя і життя побратимів.